77-й Лукаш Василь. Перший Роздобудько Денис, воротар команди, зараз закидання в штрафний майданчик. Локо відбивається, можна на підбирання. Удар з дальньої відстані. М'яч в воротах! Чудовий удар Тавакаляна Сергія. Другим темпом. 22-й Красіков Леонід, 77-й Лукаш Василь. Перший Роздобудько Денис, воротар команди, зараз закидання в штрафний майданчик. Олександр Янішевський під номером 4. Ой, Чиж, скоріш за все. В'ячеслав, це від руки вже написано по квоті легіонерів гравці. Тому зараз небезпечний момент у СНВ. Удар по воротах, і м'яч залітає в ворота. З першого ж моменту витискають максимум команда СНВ. Відзначається шостий номер Октисюк Тимофій. Розвернувся Янішевський під номером 4. Ой, Чиж, скоріш за все. В'ячеслав, це від руки вже написано по Запорожець, кидання від нього. Біляєв. Лізе сам. Можна подавати. Віддає непогану передачу вже в штрафному майданчику. Можна пробивати. Удар є. І м'яч у воротах. Образцова така показна така комбінація зараз у виконанні команди Лока Медіа Тім. Не пожаліли партнери, один одному віддали передачу, на вигідну позицію вивели партнера, яким став Матвій. Запорожець, кидання від нього. Біляєв. Лізе сам. Можна подавати. Віддає непогану передачу вже в штрафному майданчику.